Мама – найважливіша людина в нашому житті, яка завжди підтримає і любитиме свою дитину. Щороку у другу неділю травня українці відзначають День матері, щоб подякувати мамі за все та порадувати її теплими побажаннями.
Шановні матусі, сьогодні ми вітаємо вас зі святом, яке наповнене теплом, любов'ю і вдячністю Днем Матері. Ви є справжніми хранительками сімейного вогнища, джерелами безмежної любові та натхнення. Ваше терпіння, сила духу і безумовна любов – це те, що робить світ кращим. Ви вчите нас добра, мудрості і справжніх цінностей, допомагаючи ставати кращими щодня. Хай ваше життя буде сповнене радості, здоров'я та щастя. Нехай кожен день дарує вам усмішки, а ваші мрії збуваються. Дякуємо вам за все, що, ми роб... що ви робите для нас. Ми безмежно любимо вас. Зі святом вас, дорогі матусі!
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула вісьма осінь, як я побачив перший раз твій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, Над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостряки, хай холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю, крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед землі буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед землі буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Вся
Знаєш, мамо, давно хотіла тобі сказати, та все не сміла, що ти мій ангел, ти мої крила, все, що найкраще, ти дать зуміла, мамо.